Вітаю вас! Давайте розповім вам про недорогий, бюджетний, але при цьому більш-менш нормальної якості штатив для туристичний штатив. Давайте так. Але перед тим хочу порекомендувати вам канал Артура Бурмістрова. Хлопака розказує, як в тому числі генерувати картинки штучного інтелекту. Хто не знає, я вам говорю, зараз це одна з топових тем по заробітку. Якщо брати всі позитивні моменти, ви можете, сидячи вдома, кліпати ті картинки, не маючи ні фотоапарату, ні об'єктиву, ні там якихось предметів, ні що фотографувати. Так просто сидите в комп'ютері, кліпаєте картинки, описуєте їх і закидаєте на стоки. Так от, як кліпати виготовляти ці картинки, можете подивитися на каналі Артура Бурмістрова. Заходите, там внизу я під відео дам посилання на його канал, подивитися. Хлопець розказує корисні речі. Недорогий китайський тревел штатив Ulanzi Ombra. Враження неоднозначні, оскільки я його купував за свої гроші, значить все буде по-чесному. Та я би і так по-чесному говорив, але тим більше. Дивіться, китайці його позиціонують як тревел штатив, тому він дуже легкий. Якщо цей мій штатив Q999, здається, він називається, я потім приведу марку, скріншот його при тому. Якщо він важить 1500 кг, він у мене десь 6 років вже надійний, нормально для своєї цінової категорії. Цей 1500 з чимось, 1,5 кілограми, 1500, то цей 1100. Тобто майже на третину він легший є. Але за рахунок він чого легший, зараз ми подивимося. Ну, по-перше, я вибирав, якщо в мене тут ніжки фіксуються з способом закручування, то тут я вже вибирав з кліпсами. Чому з кліпсами? Тому що буває, фотографуєш, постійно те крутиш, крутиш, аж набридає, знаєте, аж рука болить. Тут же я вибрав з кліпсами, але будуть і з цим пов'язані нюанси, тому що кліпси пластикові. Кліпси пластикові. І от вони так відкриваються. Дивіться, фіксується. Друга проблема. Вони як защолкуєш їх, аж воно аж тріщить, оцей пластик. Чи то мені так здається, не знаю, як воно себе на морозі поведе. Друга проблема, що оці ніжки, оскільки це тревел штатив, так, відповідно, він легенький. Раз легенький, значить ніжки, бачите, такі тоненькі. Тут ще півбіди, от вони по товщині такі от. То вони не круглі, вони отакий профіль мають такі пласкі. Тоньше, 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 і тут взагалі вони вже тоненькі. Отут йдуть, бачите? О, можна ближче показати. О.
Це позитивно сказується на вагу. І, в принципі, воно фіксується досить добре, без ніяких люфтів, без ніяких зазорів. І на даний момент воно мене влаштовує, ну, як для штативу, тревел штативу, влаштовує мене добре. Я його спеціально для цього брав, для подорожей. І, дивіться, ніжки отут розсуваються, а також центральна колона витягується, оце, бачите, цей фіксатор, отут є. Ми його відкриваємо і можна витягнути центральну колону. І фіксуємо знову ж таки вниз фіксатор. Все. Тепер дивіться, з яких матеріалів він зроблений. І тут вже є проблеми. Я вже бачу їх. Отже, поїхали. Защіпки пластикові. Це вже йде алюміній. Далі, оце, я не знаю, видно, не видно, це пластик. Це вже якийсь металевий сплав. Голова, штативна голова пластик. Оце ручка штативна пластик. Штативна, ось це кулька пластик. Оця основа і тут також пластик, тільки оце зверху площадка метал. Це би було нічого поганого, так? Тому що пластик не обов'язково, що це вже погано. Як для деяких умов це є легке, воно, як то кажеться, в поході воно вам, чи ви на велосипеді, чи йдете десь так на комерційне замовлення. Чим легше, тим краще, правильно? Зайвої ваги не потрібно. Але проблема в тому, що я отже його протестував, ніжки тримають більш-менш нормально. Мою беззеркалку повнокадрову Canon RP з об'єктивом 100 мм з портретником, так, вони тримають непогано, в принципі. Я б не сказав, що сильна вібрація, вітру тут, правда, нема, але все одно тримають нормально. А от голова не тримає. Голова штативу не тримає. В якому розумінні? Якщо ви так ставите, чи для блогу зняти це повнокадрову мою Canon RP, чи для блогу, нормально. Я вже знімав відео, більш-менш нормально затискаєш до кінця. Але якщо ти ставиш чуть-чуть під кутом, так, можуть бути проблеми. І пробуєш, або пробуєш чуть натиснути, воно, кулька і ця голова, вони не тримають. От, правда, якщо ти пробуєш натиснути, він просувається. Так не повинно бути. Дивіться, я вам покажу простий тест, що ви, коли ви вибираєте, наприклад, ну, більшість купує по інтернету штатив, але якщо ви вибираєте штатив десь в магазині, щоб перевірити, чи нормально тримає голова, чи не тримає. Дивіться, кулька, бачите, платформа рухається, тому що я розжав. І тепер ви затискаєте цю платформу. Затискаємо, не стидаємось, затиснули. І тепер дивіться, берете за ту платформу, коли штатив у вас отут складений повністю, берете за цю платформу, видно, так? Видно. І тримаєте, і голова не повинна, кулька повинна, не повинна голова просідати. Бачите? А бачите, що в мене робиться?
Бачите, от, бачите, воно не тримає. Тому це погано. Можливо, воно підійде для смартфонів, бо тут в комплекті був і тримач для смартфону. Для смартфону однозначно воно підійде. Це якщо ви знімаєте наш смартфон, ви якийсь блогер, оце берете. Ідеальний варіант. Ідеальний варіант. Розкривається там на висоту, щось там, я вже не пам'ятаю, 160 чи 170 см. Для блогу це з запасом. Ставите, тут є, я не взяв з собою кріплення для смартфону, підходить ідеально. О, але якщо це потрібно, і якщо якісь, можливо, легенькі камери, можливо, дюймовочки, можливо, ще такого рівня, я не пробував, у мене нема всіх камер, Canon M50, Canon M6 Mark II, Sony Z50, Nikon Z50, Sony A6400, можливо, ще і для них підійде. Але вже ота, як в мене навіть легенька беззеркальна повнокадрова. О, а для таких камер тут же можуть бути проблеми. Тому, яке в мене, як так сказати, відношення до цього штативу, я скажу так. Як тревел штатив, особливо як штатив для блогерів, для неважких камер, беззеркальних, таких неповнокадрових. В принципі, він не є поганий, і я особисто не шкодую, що я придбав. А ви скажете, а то що голова не тримає? Нічого страшного. Дивіться, голова тут змінна. Я голову відкручую, у мене є там інша голова зі штативу, зі старого штативу. Я її ставлю на хорошу металеву, бачите, цю просто нехай буде десь як запасна, ставлю нормальну голову і воно буде нормально тримати. Інакше ніяк. Тобто сам по собі штатив, він тому такий тоненький, тому що це тревел варіант, так, це для блогерів. Не всі хочуть тягати на собі ті кілограми, ті важкі штанги. О, але голова повинна тримати. Я вам сказав ще раз, голова для штативу, от, коли ви затискаєте, повністю затиснули. І якщо складений штатив, воно не тримає, то це, о, бачите, не тримає, воно не повинно. А оцей штатив, він, давайте я ще покажу вам розміри, щоб ви розуміли, про що йдеться. Мій старий і новий штатив. Так він хороший, бачите, от, повністю він тоненький, його можна і в сумку кинути, чи на велосипеді, чи ще десь, але голову треба замінити тут. О, тепер дивіться порівняння. Це штатив мій старий, це новий штатив. Бачите, наскільки цей новий є тонший, так? Він ніби такий більш технологічний. Але от, якщо порівняти голови цих штативів, подивіться, давайте я їх поряд покладу. Бачите, наскільки ця потужніша, повністю металева. Тут, дайте я покажу, де зі сторони, о, шарова.
О, бачите, кулька яка. Вона тут, от, можливо, на камера так не передає, але вона більша, вона металева. А отут вона така якась маленька погрімушка дитяча. От. Відповідно, якщо ж сам штатив для блогів і як тревел варіант брати можна для неважких камер, то голову потрібно, продаються окремо, відкручуєте, на тому ж Китаї змінюєте і все. А так, тільки для смартфону або дуже легеньких камер. Ось таке сьогодні вийшло відео. Щось, які запитання, то ще задавайте в коментарях, відповім вам.